Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, нарешті отримали соняшник від компанії Євросем Старк 7. Будемо висівати демо-діляночку. Будемо висівати 13 гектар. Вирішили засіяти. Так, що хочу одразу сказати, соняшник дуже так мене приємно, скажем, здивував, тому що насіння крутого качества, реально гарне, відкаліброване дуже гарно. Зараз буду показувати вам. Додатково для нас протравили його повністю. Ну і будемо, як то кажуть, спостерігати і будемо бачити. Дивіться, культура соняшник, Старк, технологія Грандстар, преміум, 23 рік. Протруйник, будь ласка, друзі. Все від А до Я, що чим робилося, як усе указано. Так, ось така, друзі, табличка. Ваги не указано, ну я не важив, ну я десь думаю 10 з копійками до 11 вага мішечка, точно не менше. Так. Кому треба, друзі, замовити насіння соняшника від компанії Євросем, номер Андрія буде в описі, телефонуйте. Це не розвод, буде все в оригіналі, без підробок. Ну і один мішечок відкритий, я остальні не відкривав, друзі. Отака красотіща, дивіться. Скажем, Супенка висіє його на ульот. Гарненький, бачите, немає такого, що один більший, другий менший, третій круглий, четвертий длінний. Разнобоя немає, гарненьке насіння. Протравочка бомбезна, крутезна. Так що будемо висівати демоділянку. Андрій буде на посівній. Так що будемо, кому цікаво, той може приїхати на посівну, поспостерігати, пообщатися з Андрієм. Так що будемо висівати демоділянку Дніпропетровська область, Юрівський район. Так що компанія Євросем. Дякуємо за гарне насіння. Будемо сіяти і спостерігати. Сподіваюся, получимо гарний результат врожаю і будемо задоволені, і будемо співпрацювати надалі. Так, от такі, друзі, справи. Так що, отак от. Ну, вроді все показав. QR-код також, друзі, є. YouTube канал, TikTok є компанії Євросема. Кому цікаво, переходьте також туди і будете мати гарний врожай, гарні качество насіння. Ну ось, бачите, показую ще раз отак от. Ну, гарне, друзі, гарне, реально гарне насіння.
Так що, дякую за увагу. Всім гарного дня, гарного настрою. Ну, й пора вже скоро виїжджати в поле. Всім пока-пока.